Добрий ранок. Так, о, мені пора делать заказ вам. Баклажанчик, дивіться, який відбірний. Ціна?
28.
28. Чесночок? Все, ну, все на місці, да? 100 гривень. А цей крупний 140? 140. І саме час куплятися по ялтинській цибулі.
100 гривень.
Беремо. А оцей ящичок ялтинської їде до Лондона. Ось така нова диня приїхала на ринок. Дуже дорога, бо ексклюзивна.
Огірок 40, огірок 35, помідор червоний 62, рожевий 70, перець 70, 70.
Геркулес, да? Стаканчик?
Стаканчик 50, хаски 45.
Ага, дякую. Тепличний жовтий помідор 85, такий
65 і рожевий
65. Перець Закарпаття 70 гривень, 30, а кабачок?
20.
Скільки?
20.
2. І яку ціну цвіта?
50.
50 гривень.
90.
90 геркулес жовтий, да, а кумато 80. Дякую. У чому динька?
30 гривень, Миколаївська область.
Да, ох, дивіться, яка моцна цвітна. Яку ціну така?
40 гривень.
40 гривень. А це що?
Полічина.
Що-що?
Помідор, полічина польовий.
І в яку ціну?
55.
55. Ага, 20, 45, 55, да? Багато капуста, 18 гривень, отака капусточка. Це ваше перці в яку ціну?
Перчик 39.
39, да? А гіркий перець?
Гіркий 120.
120. І?
Баклажанчик міленький залишився по 25.
Кукуруза така крупна, 17 гривень. Добре ранок. А в яку ціну?
40, 35.
40 свіжа і 35 стара посадка. Огірочки на засолочку, в яку ціну?
Такі 45, і дрібненькі 50 гривень.
Все 45. Угу, дякую. В яку ціну ця? 70. А звичайний рожевий? Стандартний. Скажете по перчиках?
Капі 65, Геркулес 75 і стаканчики білозірочка по 50.
Угу. А ваш огірочок в яку ціну?
30 гривень.
А це звідки він?
Тернопіль.
Тернопільський. І кабачок?
18.
18, дякую.
Я,
І пекінка є.
Дівчата, по чому пекінка?
25? 25 пекіночка. 20. А червона качана? Тоже 20. Да. А скажіть, такий крупний в яку? 60, а така сливка?
65.
65. І ось оці скажете?
Носики 60, рожевий 65.
Ага, дякую. Ось такий великий букет кріпу на засолку 80 гривень. Скажете, в яку ціну? 180, да?
Такі, можливо, 50.
Такий мілкий 50, дякую. Добре. А в яку ціну Марс і солодка?
35.
І та, да? Ця і ця по 35 гривень. А Ялта? Тут 90.
І на засолку, і їсти. Це дуже смачний помидор, сливка Галілея. 38 гривень уже доступна ціна. Дивіться, перша виборка, молоденький огірочок 38 гривень.
О, засолочний огірок такий крупний, в яку?
Від 25 гривень.
Від 25. А такий мілкий?
Такий 45 і 50.
І перчик вже на фарширування. Яку ціну?
50 гривень.
50 гривень. Такий відбірний товар. Капуста в яку?
Така 20.
20. А брокколі цвітну?
55, 45.
55-45. О, а такий кабачок? 15. Преміальний товар сьогодні. В яку ціну такий огірочок?
45.
45. А помідорки?
Желтый 75, черный принц 70, розовый 65.
І савойська по 30.
Картопля 17.
А бурячок почем?
12.
А цибулька?
14.
Картопля?
Да.
Картопля 16 гривень.
16, бурячок?
Буряк 10.
10, 14. А цибулька?
Цибуля 12 гривень.
Цибуля 12. Добрий ранок. По чому ваша цибулька? 13. На гурт дешевше? Так, а 13 це сіткою? На гурт палетою 12 гривень. О, дивіться, яка капусточка. 16 гривень? Клас. А ось така салатна свіжа, смачна, 20 гривень, да? На опт. Да, дякую. Картопелька, дивіться, яка мита. Яку ціну?
16, не мита.
Не мита?
Вона не мита.
Не мита, 16 гривень.